Вітаю! Мене звати Олександра Федорчук. За мить у програмі «Найважливіше» розповім про те, що вже можна прочитати на нашому сайті SLAWA TV. Куди точно не поїде говорити з Путіним Зеленський? Чому Будапешт кращий за Москву, але не ідеальний? Та хто вважає, що перемовини про закінчення війни починають нагадувати бразильський серіал? Переговори Зеленського та Путіна. Український президент назвав місто, куди точно не поїде. Це Москва. Раніше вона фігурувала як потенційна локація для зустрічі з Путіним. Водночас Зеленський заявив, що міг би поїхати до нейтральної європейської країни. Швейцарія, Австрія, на це ми погоджуємося, зазначив Зеленський. Додатково президент допустив можливість проведення переговорів у Туреччині. Коментуючи варіанти з Будапештом, український лідер наголосив, наразі це складно через позицію Угорщини. Що не так із Будапештом як місцем для зустрічі Зеленського та Путіна? Журналістка SLAWA TV Марина Степаненко зазначає, що Будапешт не Москва, але це місто далеке від ідеального, коли йдеться про локацію можливих перемовин між лідерами України та Р Ф. Ідею зі столицею Угорщини закинули у США, і це не випадково, пише Степаненко. Адже прем'єр Віктор Орбан підтримує тісні контакти з Трампом ще з його першого президентського терміну. Що надає додаткової негативної конотації цьому місту у контексті гарантій миру для України, читайте у статті журналістки в рубриці «Погляд». Екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко теж вважає, що Зеленський навряд чи летітиме до Будапешта. В етері «Українського фокусу» він зазначив, що будь-які зустрічі з Путіним найімовірніше будуть радше формальними, бо наразі немає підстав очікувати конкретних результатів.
Я, правда, не думаю, що Зеленський захоче летіти до Будапешта, чогось у мене є таке якесь відчуття, ну, зважаючи на...
Але принаймні не до Москви. Так.
Ну, це само собою зрозуміло. Але думаю, що десь ця зустріч таки формально відбудеться, але, повторюю ще раз, я не бачу, ну, жодних е, розумних підстав для того, щоб е, думати, що вона буде результативною.
Огризко також розповів, що план мирного врегулювання в Україні існує і передбачає політичні, військові та фінансові гарантії безпеки.
Це е, політичні, дипломатико, політико-дипломатичні, це військові, це фінансові. Тобто в кожному з цих секторів треба розписувати, що е, мається на увазі, і саме в такому випадку вони будуть реалістичними.
Більше думок екс-глави Ем Зе Ес України, керівника Центру дослідження Росії Володимира Огризка читайте і дивіться на SLAWA TV.
Переговори про припинення російсько-української війни починають нагадувати бразильський серіал, у якому жертва та агресор борються за серце Дональда Трампа, а той ніяк не може зробити свій вибір. Любовний трикутник. Як борються за Трампа Москва і Київ. Під таким заголовком на Слава ТВ вийшла колонка українського журналіста та військового Павла Казаріна. Він пише, що Дональд Трамп обрав для себе роль переговорника в конфлікті, в якому він співчуває агресору. Але при цьому злити жертву йому заважає політична традиція Сполучених Штатів і позиція Європи. Таким чином, пише журналіст, Трамп раз по раз потрапляє під чари невигідних Україні російських пропозицій. Більше про переговорний серіал, як його назвав Казарін, читайте в рубриці «Погляд» на нашому сайті. Польщі слід закупити відповідні радари, аби краще фіксувати дрони у своєму повітряному просторі. Так прокоментував в етері українського фокусу нещодавній вибух російського Б П Л А у Люблінському воєводстві військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Він водночас не вважає, що цим вчинком Росія хоче донести якийсь ідеологічний меседж.
Ну, я не думаю, що там він саме хоче це донести щось, тому це, як на мене, більше сигнал для польської влади. Так, нам треба щось зробити, нам треба інвестувати або придбати додаткові радари, які допоможуть нам виявляти ці безпілотники у випадку, якщо вони, наприклад, масово з'являться. Тобто у польської влади зараз є фора не допускати до людських жертв, бо вони реально можуть у майбутньому виникати.
Як Ступак коментує актуальну ситуацію на фронті, що думає про українські ракети «Фламінго» та як оцінює наступ росіян на Покровськ? Читайте на Слава ТВ. А в мене наразі все. Більше актуальних новин знайдете на сайті та в соцмережах Слава ТВ. До зустрічі!